Привіт, світ! Мене звати Єгор, ви на каналі Код Всесвіту. Мене перед випуском про Річарда Фейнмана знайомі запитували, про що наступний випуск. І коли чули у відповідь, що про Фейнмана, то більшість з них запитував, а це хто? Якщо ж у вас назріло те ж саме питання, тоді переходьте за посиланням. І незважаючи на те, що, на мою скромну думку, Фейнман один з найвидатніших фізиків минулого століття, проте зрозумів, що починати варто було з більш відомих, наприклад, як Ервін Шредінгер, ще один нобелівський лауреат, про якого кожна поважаюча себе собака чула. Хоча краще було б сказати кіт. До речі, його ім'ям названий кратер на місяці, це щоб ви розуміли, якого польоту птиця. І якщо з якихось причин прізвище Шредінгер ще не викликає у вас стійку асоціацію з котом, то незабаром буде. Ервін Шредінгер – один із титанів у галузі квантової механіки. Народився він в 1867 році у Відні. Спочатку навчався у Віденському університеті, де отримав ступінь доктора філософії, а квантова механіка? Окей, давайте по порядку. Після завершення навчання працював у різних університетах Європи, зокрема Цюрихському, Бреславському та Берлінському. В особистому житті Шредінгер був відомий своєю любов'ю до піших прогулянок та альпінізму. Але що ж до особистих його якостей, то питань там, мабуть, більше, ніж відповідей. Він був з тих людей, про яких кажуть просто не від світу цього.
Ну, що його казати, коли воно, звісно.
Вчений одягався так недбало, що його не хотіли пускати навіть в готель, тому що він скидався на безхатька. А одного разу на важливій конференції Шредінгер відмовився говорити про ядерну енергію та прочитав лекцію з філософії. До слова, як доктор філософських наук він був добре обізнаний на працях багатьох філософів, зокрема Аристотеля і Плотіна. Особливо його цікавила концепція монізму, тобто віра в те, що всі речі в кінцевому підсумку є частиною єдиної уніфікованої реальності. Він вважав, що принципи квантової механіки є вираженням цієї моністичної реальності і часто говорив про взаємопов'язаність усіх речей. Шредінгер також був поліглотом, він володів кількома мовами, включаючи німецьку, англійську, французьку та італійську. Відомо, що він був дуже закритою людиною і намагався триматися в тіні. Ервін був двічі одружений і мав по дитині з кожного шлюбу. Ну, виходить, не такою вже закритою. Філософії він, звичайно, шарив добре, проте відомим його зробила саме фізика. У 1926 році Шредінгер опублікував статтю «Quantisierung als Eigenwertproblem», що з німецької «квантифікація як проблема власних значень», в якій ввів поняття хвильової механіки. Це розділ фізики, який описує поведінку частинок за допомогою хвильових рівнянь.
Ця праця стала фундаментом, ґрунтом, основою для розвитку квантової механіки. У 1933 році Шредінгера нагородили Нобелівською премією за відкриття нових продуктивних форм атомної теорії. Але справжню славу йому приніс кіт. Проте не простий, а не живий і не мертвий. Десь як я після чергової зйомки випуску. Кіт Шредінгера – це уявний експеримент, який ілюструє принципи суперпозиції та квантової заплутаності. Ну добре, а кіт тут куди? Куди-куди? В коробку, як і належить коту. Отже, кіт у коробці, але з невеличким нюансом. Вона містить радіоактивне ядро та отруйний газ. Ящик сконструйований таким чином, що отрута вивільняється, якщо розпадається радіоактивне ядро. Ймовірність події 50 на 50. Якщо така його доля, о боже мій милий, за що ж ти караєш його молодого? То це буде зафіксовано лічильником Гейгера, спрацює реле і спеціальний молоточок розіб'є колбу з токсичним газом. Кіт мертвий. Якщо не розпадеться, живий. Згідно з принципами квантової механіки, радіоактивне джерело існує в стані суперпозиції, тобто воно одночасно і розпадається, і не розпадається. Це означає, що кіт також перебуває в стані суперпозиції, одночасно живий і мертвий. Але для розуміння суті експерименту вводимо ще таке важливе поняття, як парадокс спостерігача. Радіоактивне ядро, яке загрожує нашому піддослідному, знаходиться в суперпозиції рівно до тих пір, поки ми не спостерігаємо за системою. Як тільки до системи підключається спостерігач, ядро нарешті визначається і займає певну позицію. Якщо ніхто своїми вимірювальними приладами в ящик не лізе, то ядро розпалося і не розпалося одночасно. Але кіт не ядро.
Слово не горобець, а пісюн не олівець.
Він належить до макросистеми і складається з безлічі різних частинок, а відтак на нього не діють квантові закони. Радіоактивне ядро і кіт просто з різних світів. Тому ядро розпадеться або не розпадеться, коли з'являється спостерігач. А кіт буде або живий, або мертвий, незалежно від того, чи дивитесь ви на нього, чи ні. Якщо з котом усе заплутано, то з русньою все кришталево ясно. Вона має перебувати в одній позиції і точно не живій. А щоб в цій позиції було якомога більше русні, то не забуваємо донатити на ЗСУ. Посилання на найпопулярніші фонди ви можете знайти під відео. Отже, чого ж нас навчив кіт Шредінгера? Що у мікросвіті не все так однозначно, як у звичному нам макросвіті. У макроскопічному світі ми звикли думати про об'єкти як про такі, що перебувають у певних станах, наприклад, живий чи мертвий, є або нема.
Світло є чи нема?
Однак у субатомному світі, який описаний квантовою механікою, частинки існують у стані суперпозиції, тобто вони можуть перебувати в кількох станах одночасно. А коли в чат входить спостереження, то частинки переживають квантовий колапс і з мікросвіту потрапляють у макросвіт. Тобто в цей момент вони покидають зону дії законів квантової фізики і потрапляють під дію ньютонівської. Як ви вже зрозуміли, Ервін Шредінгер був не останньою людиною в свій час. Його роботи з хвильової механіки та квантової механіки допомогли закласти фундамент для розвитку сучасної фізики, а його ідеї продовжують формувати наше розуміння світу і сьогодні. Кіт Шредінгера, в свою чергу, встиг засвітитись у багатьох книгах, серіалах та художніх фільмах. Рік і Морті, Теорія Великого Вибуху, Доктор Хаус, Футурама, Американські боги, кілька книг Террі Пратчетта – це лише невеликий список того, куди він вже встиг ступити своєю лапкою. А я хочу подякувати кожному, хто підписаний на цей канал, а також ставить вподобайки та коменти. На момент запису цього відео нас уже не багато не мало 360. Дякую, що ви з нами. Проте, як то кажуть, the sky is the limit. Розкажіть про нас друзям, поділіться нашими відосами у себе в соціальних мережах і активно пишіть коментарі, щоб алгоритми Ютубу про нас не забували. Якщо не знаєте, що написати, можете поміркувати в коментарях на тему «То живий кіт чи мертвий?». А ми старатимемось тішити щоразу цікавішим і якіснішим контентом. А ті, хто досі не підписаний, то не робіть так. Ну хто, як не ви, підтримуєте український Ютуб, а? До речі, якщо пам'ятаєте, ми вже якось розігрували футболку. Зараз вона прямує до свого щасливого власника у Португалію. Так ось, ми вирішили робити це частіше. Тому ось така футболка Ukrainian Gothic з Тарасом Григоровичем та Лесею Петрівною від українського бренду Барикада вже скоро може поповнити ваш гардероб. Щоб взяти участь у розіграші, потрібно в інстаграмі створити сторіс про те, як ви переглядаєте це відео, але саме це відео, і тегнути мене. Посилання на мій інстаграм ви можете знайти за цим QR-кодом. А ми серед усіх сторіс виберемо найкреативніше, і його творець отримує цю класнючу футболку. В мене все на сьогодні і мої традиційні подяки Хомячунці за монтаж, Анюті за дизайн, Арчі та барбершопу Хілман за укладочку, а Кокосу за те, що не розніс нашу хату на атоми. Побачимось!